Вами Danikek, і сьогодні я знімаю відеообзор на Лего. Якщо хто не знав, це вже втора часть про Лего. А знаєте, почему вторая? Тому що вам зайшла перша, там багато лайків. Ну як, два лайка, но це все одно нормально. І 15 переглядів. Це для мене багато, по крайней мере. І я вирішив зняти другу часть по Лего. Сьогодні я буду знімати обзор на Лего Гаррі Поттер. Це дуже прикольне Лего. Так що погнали його посмотрим. Добі от такий от получився. Не знаю, зараз. Перше, що у нас тут йде, це Лего. Бачите, він такий весь на пам'ятнику стоїть. Ну, типа пам'ятника. Потім тут отак от крутиться головка, отак от. Отак от. Ушки отак от роблять. Руки отак от. Пальці. І все. Потом у нас до цього от конструктора Добі у нас ще є чого? Погнали, я вам покажу його. Ось от така от книжечка от до нього йшла, яка називається Гаррі Поттер. Отак от. Гаррі Поттер. Да, от така от книжка. Ми беремо, ставимо його. Отак от. Раз. Так от. І вставляємо йому книжечку. Хоча я Гаррі Поттера не так сильно люблю, але побачив про Добі і вирішив от. І отак от він у нас буде стояти. Потім носок його. Отакий, я навіть вирішив не чіпляти його, перекладемо сюди. І отакий от тортик. Та, я пам'ятаю це з тої серії, коли він магічним образом взяв, підняв торт і на когось там вронив. Я вже не пам'ятаю. Але я ж кажу, я не сильний фанат Гаррі Поттера. Але я хочу замовити конструктор Лего цей з Гаррі Поттером. Оце, от, знаєте, такий здоровезний замок. І я про нього хочу теж замовити його і зняти про це обзор. Так що ось, дивіться, як він виглядає. Да, отакий от я хочу конструктор. Тому, якщо вам зайде ще одна така ідея з Лего, я просто ставте тоді лайк. І якщо вам нравится ця ідея, я погнали, покажу вам третю, ой, <laughs> вибачаюсь, другу цю виріб з Лего. А другий у нас це Майнкрафт. Я його купив, я дуже, дуже большой фанат Майнкрафта. Якщо хто не знає, то ось він отак от виглядить. І я вирішив зняти, ой, не зняти, а взяти, купити такий ціло замок. Ну як не замок, а конструктор. Перше, що нас зустрічає, це отака от хата. <laughs> Це, коротше, така база. Потім тут от дві собаки. Це їхній захисник.
Потом тут косточка лежить, отут от, от. Тут ящик, тут факели і дверка, яка отак береш, відкриваєш. Ну і там дуже багато всього. Зараз я вам покажу, що там. Ось. Бачите, що там? Тут багато всяких прикольних штук. Верстак і печка. Потом, тут ще наковальня і ще якась, я не знаю, що це. Потом, і саме найцікавіше, що тут можна взяти. Ой, взяти оцей динаміт, повернути, і він тепер буде злий, якщо хтось наступає. А якщо так, то він може так раз взяти, відчепити і отак от. Ось ціна цього конструктора. Да, от така от ціна. Потім тут іде таке дерево, там де скелет. От сюди от ми беремо, кріпимо його сюди. І у нас отакий от повноцінний Лего получається. Да. Мені дуже хотілося більше оцей конструктор, чим про цього чубрика. Ну, я рішив і той, і той купити. Тут, кстати, в сундуке дуже багато всяких штук, косточки і ще якась там штука. Да, от таке от. Ну, якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Danikek. Всім пока-пока.